Ще одне клювання не заставилося довго чекати. Можна точно сказати, що Барабой — це один із водойм, який прям дарує класні потужні клюваки. Давайте його відпускати.
Від себе можу сказати, якщо ви хочете приїхати на цю водойму, неважливо, що ви будете з човна чи з берегу, туди дамба чудова, можна з дамби також чудово ловити цього судака. Вам підійде, в принципі, універсалом це буде лайтове вудлище, дві тисячі п'ятсот — три тисячі катушка, ну, в принципі, можна до чотирьох тисяч. По шнуру це від нуль чотири до нуль вісім П Е по японській класифікації. Ван Ваги, які, в принципі, можна використовувати різні. Якщо от зараз води достатньо водоєму, то це можна від двох-трьох грамів і, в принципі, до семи до десяти.